Тож, продовжую знімати обзор на е, станок для бісероплетіння. Це станок для плетіння браслетів. Він спеціально такий невеличкий, бо на браслет, в принципі, не так уже й багато треба е, відстані нитки. Е, цей обзор був на ось такий набір. В ньому всередині інструкція, деталі. Ну, з цікавого чомусь мені дісталося три, а не два широких зажими. Взагалі-то вони російською називаються зажимателі або обнімателі. А, на жаль, ще ніяк повністю не перейду, але я над цим працюю, перейти на українську. Ось стільки бісеру. два, чотири, шість, вісім, дев'ять кольорів, чорна-біла ниточка і ось така цікава голка. Хочу на неї звернути вашу увагу. Чому? Бо я з такими ще не працювала, вони виглядають ось отак. Це просто е, шматок дроту, тоненького дроту, так, але це просто шматок дроту, який от треба отак от згинати, сюди низати намистинку, а тут, власне, буде ниточка. Чому не покласти звичайні голки, мені трохи не зрозуміло. Бачите, от їх досить багато поклали. Можливо, тому що це розраховано в першу чергу на дітей. Ну і на Ірочку, так. А, от тут, власне, показано, що їх, бачите, що їх треба ось так зводити до кубки і саме, саме цим до кубки набирати, ну, а потім низати, як звичайне ткацтво. А сам по собі набір, в принципі, я би сказала, що дуже дешевий, бо те, що я бачила там двісті, триста до ста п'ятдесяти крон, ця ляля коштує сімдесят, і у цієї лялі, в принципі, дуже гарна комплектація, як на мене. Тобто за сімдесят крон вісім кольорів бісеру, станок, зажими, голки і нитки. І це прям гарно, це, це дешево і це доволі цікаво. Ще у інструкції є з цими кольорами, які йдуть у наборі, вже придумані схеми, і вони також гарненькі. Зараз покажу. Ось вони доволі прості, але ну, такі цікаві і е, цікаво ще, що є ось таке поле для власного вимальовування схем. Тобто сідай та роби. Чим я і планую займатися.